Світлій пам'яті моєї бабусі Анастасії. Вони сиділи на валку запашного свіжого сіна, лущили соняшникове насіння, сміялися і були щасливими. Вона в рябенькому ситцевому платячку, що спокусливо облягало її струнку фігуру, юна і безтурботна. Він з мускулистим оголеним торсом, в смішній панамці, зробленій з носової хустинки. Листя акації, що росла неподалік, кидало на них зовсім нератівну тінь. Їх весь час атакували недокучливі гедзі, комахи та мухи. Повітря дрижало від спеки маревом, десь поряд цвіркотів у траві коник, а в розлогому гіллі дерев щебетали веселі пташки. Цей звичайнісінький червневий день належав лише їм двом, і вони сприймали це як належне. Юність завжди самовпевнена. І ще вони знали напевне, що все життя будуть разом, тому що таке кохання, як у них, не вмирає ніколи. Літньої зоряної ночі вони пливли крізь мерехтіння зірок до свого щастя, а щастя звалювалося на них божевільною лавиною. Вони кохали одне одного, читали вдвох одні книги, мислили однаковими думками і були щасливими. Вона вдягалася в його сорочку і весело сміялася, а Мишко цілував її загорілі стопи, називаючи їх крильцями. Настя, схрестивши красиві загорілі ноги, ворушила ними, повторюючи порухи крил. Невидимий час проносився крізь низ і розносив їх по різні боки ріки життя. Але вона ще не знала про це і все дуже дужче обіймала його за плечі, все дужче притискалася до нього своїм тендітним тілом. А він все міцніше цілував її і пригортав до себе, намагаючись відгородити її від усіх життєвих негараздів. І чомусь саме в цю передсвітанкову пору його охопила незрозуміла тривога, і він відчув, як заплакала і завила його душа. Не знаючи, що робити, Мишко ще міцніше пригорнув Настю до себе і мовчки слухав цей плач у собі.
А вранці вони почули страшну новину. Почалася війна. Ця звістка чорним хижим птахом зненацька налетіла на них і перекреслила чорною свастикою їхнє щасливе подружнє життя, яке лише починалося. Михайло збирався поспіхом, на швидку, немов намагався наздогнати долю. А Настя плакала від розпачу та розпуки і не знала, що їй робити далі. Вони прощалися на пероні. Він ніжно гладив її волосся, цілував її очі й вуста, цілував її руки, які міцно стискав у своїх. А вона плакала. Він цілував її сльози, важке прощання ніби назавжди. Вона боялася, що вже ніколи не побачить його, передчувала це і тому дивилася на нього так, ніби хотіла назавжди закарбувати в пам'яті його образ. На них дивилися, співчували і плакали. А вони були в цьому метушливому, галасливому і тривожному світі лише вдвох. Для них на мить зупинився час, і кожен з них слухав лише стукіт свого серця. Почувся свисток, і потяг рушив. Вона бігла по перону, намагаючись наздогнати вагон разом з багатьма іншими заплаканими і нещасними жінками, які за кілька тривожних днів постаріли на декілька років, і ридала. «Прощавай», – шепотіла вона пересохшими вустами і відчайдушно махала йому услід білою хусткою, зірваною з голови. Довге чорне волосся, зібране у товсту косу, розплилося і розметалося на плечах. «Прощавай, я з тобою не прощаюся. Ти чуєш мене, Насте? Я обов'язково повернуся. Ти тільки дочекайся мене. Я повернусь», кричав їй крізь відчинене вікно Михайло, протиснувшись крізь натовп таких же, як і він сам, чоловіків, раптово відібраних від своїх домівок. Вони їхали на фронт, їхали захищати своїх дружин, матерій, дітей від клятого ворога, який вдерся в їхню країну, зруйнувавши мирне життя. Минуло два роки, два страшних, тяжких роки війни. Але життя не зупинилося ні на мить, і ось вже вона схиляється над дерев'яною колискою, в якій сидить симпатичний малюк і гризе гумову іграшку, яка дивом вціліла в пекельному горнилі війни.
Вона змарніла, втомилася, схудла і навіть постаріла. Але її можна впізнати. Той же знайомий ніжний профіль і родинка на скроні. Вона тривожно вдивляється у вікно, дослухаючись до кожного звуку, кожного шелесту і голосу. Притискує малюка до грудей і молить Бога лише про одне, щоб він врятував життя її дитині і коханому. Від нього вже декілька місяців немає жодного листа, жодної звісточки. Вона чекає. З нетерпінням чекає на листоношу, сподіваючись отримати бодай одну хорошу новину. Але новина виявляється страшною. Рядовий Лесковський Михайло Антонович зник безвісті в квітні. Як це зник? Як це безвісті? Шепотіла вона, не вірячи нікому і нічому. Вона вірила лише своєму серцю, а воно їй підказувало, що він живий. А потім почалися довгі дні чекання. Час ішов, а від нього не було жодних вістей. Ця невизначеність була найстрашнішою. В голову приходило безліч страшних думок, уява малювала безліч страшних картин. Та в її серці жила надія на те, що завтрашній день принесе хорошу новину. Проте кожний наступний день приносив лише розчарування, страх і відчай. І вогник надії згасав з кожним днем. А потім прийшла похоронка. Для Насті згасло сонце. Мишко любив її безтямно, вона була щасливою, та щастя тривало недовго. Два рочки виповнилося Миколці, коли не стало батька. І він ніколи вже не підхопить його на руки, не засміється своїм веселим сміхом, вже ніколи не побачить вона його зелених очей, вже ніколи його міцні, сильні руки не обнімуть її. Ніколи. Смерть входила в її свідомість через це ніколи. І Настя зрозуміла, що перед смертю безсиле навіть кохання. Про що він думав у останні хвилини свого життя? Яким вони були?
Тепер на ці питання ніхто не зможе відповісти. Ніколи. Великі солоні краплі падали на підвіконня. Великі сині очі дивилися в небо, затягнуте густим осінніми хмарами. Здавалося, якщо не стане цього скла, вона зіллється з небом, з дощем і хмарами. Поривчастий вітер жбурнув у вікно жменю осінніх жовтих листочків, і вони глухо вдарилися об скло. Злякавшись, вона відсахнулася від вікна і притиснулася до стіни. Зрозумівши, що то лише вітер, вона схилилася над колискою. Миколка солодко спав, міцно притиснувши до себе ляльку, зроблену з її колись улюбленого рябенького плаття. І навіть не підозрював, що діється в маминій душі і що діється в світі навколо нього. Впевнившись, що малюк спить, вона голосно промовила ім'я коханого. Тиша відповіла їй своїм крижаним голосом. Михайло був її життям, її повітрям, її світлом, і зовсім не хотілося вірити в те, що його більше немає на цьому світі. У вухах звеніло, хотілося плакати, кричати, голосити на весь світ. А ще хотілося прокинутися і розповісти йому цей кошмарний сон. А він, як завжди, скаже, що у всьому винна її подушка, яка йому відразу не сподобалася. Але вона не прокинеться, і він так не скаже. Більше ніколи нічого не скаже, тому що він загинув. А він в цей час змарнілий, схудлий і змучений, але живий і нескорений, крізь темряву ночі втікав із полону. Позаду був концтабір, попереду невелике німецьке селище, жителі якого частенько пригощали в'язнів і підгодовували їх, ризикуючи своїм життям. Його рани нестерпно боліли, але чоловік вперто повз вперед, стиснувши зуби. Вибиваючись із останніх сил, він добрався до першого ліпшого будинку і, не притомнюючи, знесиленою рукою, тихенько постукав у двері.
Отямившись, побачив біля себе молоду білявку, дівчину. Вона привітно посміхнулася і заговорила німецькою. Її звали Кетрін, і саме вона врятувала йому життя, надавши медичну допомогу, а потім переховувала його до того часу, поки радянські війська не звільнили Мюнхен від фашистів. Повертатися на батьківщину було страшно. Михайло прекрасно розумів, що його там чекає доля ворога народу, і тому вирішив залишитися в Німеччині. Війна закінчилася. Йому було лише двадцять п'ять. Його рятівниці трішки більше двадцяти. На вулиці буяла весна сорок п'ятого року, а в їхніх серцях несподівано розквітло кохання. Адже вони були такими молодими і такими щасливими. І ось вже зовсім інше літо. І Михайло в спекотний європейський день в бездоганному білому костюмі сидить на лавочці в центрі Мюнхена і відпочиває, закинувши нога на ногу. Доля ще тільки починає оберти, обіцяє щастя і любов, та інакше й бути не може. Пройшовши крізь пекло війни та концтабору, він впевнений, що вже ніколи не помре. Минуло довгих тридцять літ. Настя вже зовсім не юна, але така ж вродлива і акуратна, як і колись, в простенькому ситцевому платі схиляється над дерев'яною колискою, в якій лежить опецькувате маля в рожевому комбінезончику. Настя лагідно до нього усміхається. Всі ці роки їй було нелегко. Будинок був зруйнований під час тієї жахливої війни, і їй довелося самій будувати новий будинок. Самій довелося виховувати свого єдиного сина, тяжко працювати в колгоспі, заробляючи собі на життя. Пройшли роки. Син вже давно став дорослим, з відзнакою закінчив школу, відслужив у армії, влаштувався на хорошу роботу, одружився, подарував їй онуків. В добротному будинку, який вона збудувала, тепер гамірно і весело. Там живе дружна сім'я.
Це вдень. А вночі, коли діти й онуки засинають, її серце огортає смуток. Настя і досі плаче за своїм Михайлом і до цього часу не може повірити в те, що його немає на цьому світі. І саме тому всі ці роки вона прожила сама і не вийшла більше заміж, хоча траплялися дуже порядні чоловіки на її життєвому шляху. Але вона всім відмовляла, бо кохала лише його, свого Мишка. Вона з любов'ю поглянула на одне єдине фото, яке він встиг надіслати з фронту. Молодий, веселий парубок задирливо дивився у вічність. Саме таким молодим і веселим він залишився в її пам'яті назавжди. Це фото стоїть в її кімнаті на чільному місці, тому що іншого фото немає. Вони навіть не встигли сфотографуватися разом. Настя дивиться на фото і зі сльозами на очах згадує найщасливіші дні свого життя, згадує те спекотне літо далекого сорок першого. Михайло цієї ночі погано спав. Йому наснилася Настя. Наснилася вперше за тридцять літ. В тому ж расному платі, що й колись, з такою ж довгою косою, така ж вродлива і юна, якою була тридцять літ тому. Цей сон розбудив його серці спогади. Вийшовши на ганок свого ошатного європейського будинку, він палив до ранку цигарки і згадував, згадував свою батьківщину, своє рідне мальовниче село, розташоване на схилах сивого Дніпра, згадував своїх батьків, своїх рідних, згадував те спекотне літо сорок першого, згадував той страшний день, який перекреслив його життя, розділивши на до і після. Його душа плакала і розривалася навпіл, а туга за Настею і батьківщиною, яка так раптово з'явилася, ставала все сильнішою і сильнішою. Звичайно, були в нього колись найжаданніші помисли і думки, та всі вийшли. Час промчався, залишивши лише пам'ять, яка приходить на допомогу дуже рідко. Лише тоді, коли вдивляєшся ось так в своє минуле.
Бабусю, тобі лист прийшов. До кімнати залетів верткий онук Миколка. Дивний якийсь лист. Із-за кордону. Із-за кордону? Здригнулася Настя і тремтячими руками взяла довгий вузький конверт. Глянула на зворотну адресу «Німеччина» і впізнала знайомий почерк. Серцем відчуваючи, від кого цей лист, вона відкрила конверта і дістала акуратно згорнутий лист, що пахнув дорогими парфумами. З нього випала на стіл фотокартка. З фото дивився на неї він, її Михайло. Так, це був він. Настя відразу його впізнала по очах. Вже не молодий чоловік, який відсвяткував полудень віку, міцної статури, одягнений в дорогий костюм, дивився на неї такими знайомими зеленими очима. Це був погляд з минулого, погляд з того далекого, спекотного літа. Настя довго дивилася на нього, а потім нарешті розгорнула лист. Здрастуйте, мої любі, пише вам ваш Михайло. В листі він розповідав їй про своє життя, про фронт, і про концтабір, і про Кетрін, і про двох своїх дітей – сина Богдана та доньку Анну, які народилися в Німеччині. Він просив пробачення за своє багаторічне мовчання, просив пробачення у сина і хотів підтримувати з ним та з його сім'єю стосунки, а також підтримувати зв'язок із нею, його першою дружиною і коханою. Настя сиділа за столом, застеленим білою скатертиною, склавши на неї тремтячі, натружені руки, і чекала на сина. За ці роки вона стала мудрішою і вже не сподівалася на щедроти життя, але дуже хотіла, щоб Микола підтримував стосунки з батьком, та не знала, як на цю звістку відреагує син. Невдовзі до хати зайшов Микола. Що сталося, мамо? Миколка сказав, що вам прийшов дивний лист із-за кордону. Настя мовчки простягла йому листа і фотокартку. Хто це? Запитав син, розглядаючи зображення незнайомого чоловіка.
Це твій батько, синку. Батько? Як так? Мій батько загинув. Прочитай листа і сам все зрозумієш. Микола уважно дивився на фото чоловіка, якому був зобов'язаний своєю появою на світ, проте якого ніколи не бачив і не знав. Дивився довго, пильно вдивляючись в знайомі риси обличчя, і розумів, що був точною копією свого батька. А потім взяв до рук листа і, не прочитавши його, розірвав на безліч дрібних шматочків. Мій батько загинув на фронті. Він герой. І нехай все так і залишиться. Я не хочу знати іншого батька. У нього своє життя, а у нас своє. Минуло ще тридцять літ. Настя так і не змогла відповісти Михайлові, тому що разом з листом син знищив і його адресу. Залишилася лише фотокартка з написом на звороті: «На пам'ять для моєї фамілії». Миколини діти вже давно виросли і стали батьками, і Настя тепер вже худенька маленька бабуся схиляла голову над колискою, в якій грався пухнастим ведмедиком маленький правнук. Михайло, не дочекавшись відповіді від неї та сина, вирішив, що вони відреклися від нього. Йому було боляче і гірко, адже від свого минулого не можна відректися. Кожен з них жив своїм життям, своїми клопотами, смутками та радощами, виховував дітей, онуків та правнуків. Але у снах та сама дівчина з далекого літнього дня, покірно несучи на обличчі сліди минулої краси, йшла назустріч йому, своєму єдиному коханню. Назустріч їй йшов у своїх снах і юнак з минулого, той самий, якому вона колись шепотіла «Навіки твоя», і який прохав її чекати його і обіцяв, що обов'язково повернеться. Він старечо шаркав ногами, спираючись на довгий ціпок, був сумний та невеселий. Вони йшли назустріч один одному.
Але так і не встигли зробити крок, яким виявився довшим, ніж життя. Проживши складне, нелегке, але довге, сповнене радощів та смутку, горя і щастя, зради і кохання, Настя відійшла у вічність на зламі століть і тисячоліть. Того ж року відійшов у вічність і Михайло. Діти й онуки поховали його на далекій німецькій землі, яка стала йому рідною за багато років. Можливо, там, за межею земного буття, вони нарешті зустрілися і відродили своє кохання, яке так раптово і безжалісно перекреслила чорною свастикою жорстока війна. А за вікном знову буяє весна. Мине ще кілька років і піде з життя останній солдат Великої війни. Піде тихо, як падає в величезному лісі останній осінній листочок. Тихо і непомітно. І разом з ним відійде у вічність історія цілого покоління людей, їх нелегких, опалених війною доль. Говорять, що історія – це люди, їхні долі. І ми будемо пам'ятати їх, тому що час, пам'ять і кохання безсмертні. Любі друзі, якщо історія вам сподобалась, підтримайте, будь ласка, лайками і коментарями. Це неймовірно надихає.